Друзі, усім привіт! 10 жовтня. Приїхали сьогодні з сім'єю на уікенд, на виходні, на спортивну водойму Карпич, це Кіровоградська область. Ми плануємо тут провести 2 доби з п'ятниці на суботу та з суботи на неділю. Пробуємо зловити рибку, тож зараз будемо розлажуватися і буду вам потихеньку все розповідати. У нас 13-й сектор, місця тут оборудовані, є місця для палаток, є навіть 220, бачу, короповий мат навіть йде у комплекті. Потрошку буду розлажуватися. Друзі, ось дивіться, майже розклали ми свій лагерь. Закинув поки що по одній, класика і флет буде. Подивлюсь, на що буде відгукатися.